Мені за це изобретение должны премію дати. Бачите, як я циліндри рівняю, прив'язав до Гоші, Валеру до Гоші і все, і гну трубу, гну свою лінію. Аби тільки не стрельнув. Зараз главний командир подивиться. Та, звісно, там дуга така була, вже майже рівніше. Майже рівно. Все. Супер One Nation, One Station. Оце ти, Славка, молодець. Рихтовщик від Бога. Ще давай, чуть-чуть. А, да, вот тако показывай. На-на-на-на-на-на. Хорош, бо вже в другу сторону вигнув. Ви щоб понімали, по-перше, немає такого циліндра. От, а по-друге, мені навіть якщо б він не був, мені було лень його міняти. Не настроєний сьогодні на роботу. Ніхто не настроєн, в чому маю бути я настроєн, правильно? Та й все. Та й порівняли, хай ще поїзде якийсь час. Я бачу, що йде воно. А у нас сонечко світить. Вчора в Баско на обід собі купив любиме блюдо Степана Бендери. Батько наш Бендера. Мозги маленьких дітей з морквою, бачите? Так що я як справжній українець буду сьогодні їсти такий супчик. На вид він не очень, на вкус пойдет. Нарешті я щось більш-менш починаю понімати, розуміти, що мені із їхніх тут, скажімо так, подобається. Більше мені подобається. А, дивіться, що я ще взяв. Квесто моцарелка. Отака осінька, поняли? І сиворотку я бухаю. От. А потім цей, їм сир. Дуже, дуже вкусна вещь. Рекомендую. Не, ну, квесто моцарелла белісімо. Я не знаю, її якщо десь ось в салат, то її даже, ну, максимум на двоє може. Та не треба її різати. Вона і так о, залітає. І тако з цим супчиком в прикусочку. Получається дуже ситно і смачно. Бачите, значить, у мене і настроєння буде. Бо люба людина, особливо мужик, якщо голодний, то він злий. І якщо ви хочете з ним поскандалити, і щоб скандал був в вашу пользу, ви його спочатку гарно накорміть. Це вам мій совет.
Втік з роботи на час раніше. Поїду до стоматологів. Сьогодні мають же ж мені нарешті, ну, Альона дзвонила вроді як, то мають іменно зробити той зуб, який мене це півтора года безпокоїть, а вони ніяк його не зроблять. А я не знаю, як вони взагалі роблять, як вони їх считають, поняли даже. Ото кажуть, прошлий раз, чи який то прошлий, каже, будемо тобі робити 24-й чи 24-й, 25-й зуб. Пф, окей, 24, це, ну, тут обнадьожує тільки і радує, це ви вважаєте як? Ті, що в мене ще в роті є, чи просто де вони які там мали бути. Я ж теж тут, знаєте, не до кінця понятно. Якщо є 25-й, то це вже хорошо. Але так, по суті, якщо я поначалу там ходив декілька разів на місяць, потім уже так, скажімо, один раз на місяць, то в мене дійсно, в мене і тих зубів стільки нема, скільки вони мені їх ремонтують. От. Тим більше то ж буває, що по два зуба за один це, але ж буває таке, що і один зуб декілька цих посіщень треба робити. Ну, в общем, не знаю. А як вони їх считають, то теж взагалі не пойму. Це як ото, знаєте, приходиш на ЖД вокзал в такому якомусь великому місті, стоїть поїзд, а тобі та, що вічно жующа в мікрофон, розказує: «Внимание, внимание, нумерація вагонів з хвоста поїзда». А тобі що туди 20 вагонів, що туди 20 вагонів. І попробуй розбери, що там поїзд, я маю в виду сам паровоз стоїть вчеплений, що з одної, що з другої сторони. То де в нього начало, де в нього кінець. Ото поки не підеш, пару-тройку вагонів не пройдеш, не поймеш, в яку сторону йти. Так само з цими зубами. Як це зліва направо, зверху вниз чи знизу вверх, як вони їх вважають? 24-й, 25-й зуб, це десь в цьому районі мають бути вони. По-моєму, якщо я нічого не путаю. Ну, в общем, не знаю. Ой, балакучий я такий, да? От. Ну, бо правильно, зараз вони мені як влуплять ту анестезію, вони ще як дадуть, то там же ж дійсно, якщо не підглядувати, як я то роблю, знаєте, постійно, я оце, що він мені фонаря того світить, воно там зеркальце є таке, я ото в нього підглядаю, що вони мені там ковиряють. От. Ну, типа, чи все правильно роблять, знаєте, типа, я розумію. О. А остальні такі, якщо, допустим, уставши після роботи, прийшов, анестезію получив або прийняв перед цим і все, і спи собі, поки не розбудять. Да. Бібікає мені, каже, що ти там розказуєш.
Не тобі ж розказую. Їдеш собі на тому мотоциклі, їдь, бо я вас скоро точно давить начну. Короче, ладно. Побачимось після стоматологів. <laughs> Це до мене тільки доперло, що то він мені показував не цей, ну, йому не видно телефона, він не міг його бачити і не міг бачити, що я з вами балакаю. Це я потім вже додумав, що це ж він мені показує, типа, а я якраз це було поворот наліво. І там Т-образний перекресток уходить главне наліво, куди я от і повертав. А він мене хотів в цей момент взяти на обгон, на перекрестку, Т-образному, та яка різниця на якому. На перекрестку хотів брати на обгон, я по главній, значить, ухожу. Я, конечно, ну, понятно, мій косяк, я поворот не включив, але підождіть, ви їх тут вообще ніхто не включаєте, ви навіть не знаєте, нафіга вони тут вообще, ну, аварійка, я ж кажу, то ви думаєте, що то акція від Діда Мороза, знаєте, та й все, що то на Новий рік тільки включати її. Що то свята музика така, вогники моргають. Я думаю, чуєш, це ти мене будеш правилам клоуняра вчити. Я хорошо, ну, я опять же кажу, я согласен. Але я повертав наліво, я повертав по главній. О, а він хотів в цей момент, він чуть мені, оказується, в сраку не влетів і потім обігнав, опять же, на тому ж перекрестку обігнав мене. І ще й хоче щось там сказати, що він там щось знає, що він щось там умний. От я таких от реально не люблю. Ех, шкода, що мені з ним не по путі, але б він тоді б мені б, мабуть, і не цей би, і не показував би ото, знаєте, як воно. Бо я б догнав, ну, як показав би тут, бликав би потім ти, мабуть, аж дня через три на одне око тільки. Ех, та це я такий, я ж кажу, ну потому що зараз піду, зараз мені заліплять це хлібальник мій, все, я потім 2 часа буду ням-ням. А їсти вже хочу. Може, це б щось бігом поїсти, але вже без 15 минут. Вже не встигну купити, поїсти. Потім 2 часа, не то, що не це нельзя там їсти чи що, просто <laughs> боїшся, бо можеш з'їсти язика і щоку свою, не розумієш того. Ладно, піду здаватися. Ви щось там понімаєте? Разноцветні квадратики со смайликами. Ну, я так понимаю, веселый зеленый смайлик це вже зроблено, все остальне у мене великий вопрос до вас. Хто понімає цю програму? Мені кажется, иногда вони і самі не понімають. Фух, зробив. Я в нього два рази. Це перший раз, коли мені робили. І я чувствував, знаєте, таку неприятну резку боль, знаєте, аж дергало мене. От. Чуть був не пікнув і не піснув. <laughs> От. Але чую, що вони там зажигалки гріли, знаєте, якусь морду мені синю на пленку натягнули на лице, щоб я, мабуть, нічого не бачив. В общем, там і газовою горелкою якоюсь там щось кляцали, палили. Ну, в общем.
Я два рази перепитав, чи пізніше, як відпусте наркоз, чи не буде боліти. Він сказав, що боліти вже не буде. От. Але я щось думаю, що це не кінець, бо я відкривав рот, заглядав, дивлюся, що в мене там біла пломба. Ну, поняли, то есть білий матеріал, а, ну, не в цвет зубів. Обично вони ж роблять так, що навіть не поймеш, де та пломба, де там що, і ото ж прикусюєш. А це він мені просто на, знаєте, чорнова штукатурка закидав, закидав. От. Ну, все одно діло ближиться вже к кінцю. От, і значить скоро вже там місяць-два, от, мені ще наростять, ну це вже мої чисто, знаєте, капризи, я ж казав, то що наростять цей зуб ще. От. Ну і в итоге, я не знаю, хто в Європі був, в Європі, в Італії конкретно, лічив зуби, то я не пам'ятаю, казав вам чи ні, я вже і сам конкретно суму не. Я пам'ятаю, що в общем, весь рот по кругу, це з цими ж відбілюваннями, шмобілюваннями, ну це вообще, по-моєму, безплатна процедура, то есть там нічого не платиш раз на рік. От, плюс там ще якісь, ще якісь, ще якісь. Ну, і в итоге, в общем, мені весь рот обійдеться щось в 1200, по-моєму, щось 1200 євро. Ну, плюс-мінус там, знаєте. От. То я скажу, що це взагалі не багато. Якщо ви на протязі, скажімо, півтора року занесли в стоматологію 1200 євро і зробили повністю весь рот, то я вам скажу, що це не по деньгам не ощущається, не, ну і потім вже ж все-таки зараз вже в 40 років розумію, що зуби це основне, знаєте, і що це вже не молочні. Ех, ладно, все, давайте, пока. Поїду я щось їсти, так як у мене тут занімівше все. О, то це мені тільки можна вухо тако бити. <laughs> А їсти я хочу все одно. От за що люблю я Lidl. Дивіться, тут навіть тюлька є. Оце таке, типу, все готове, що підігрів і їсиш. Я беру оцю штуку, називається паєла. Ну, ти поїла вже. Добре, що ти поїла, я ще не поїв. Чи то поїла виплюнула, чи то поїла просто. Ну, а всякое такое я даже не знаю. Скажете мені, що це таке. Я може колись. А, куриця намальована, значить куриця якась. О, це таке мені може і понравиться. Палочки, куриця. Це щось гостреньке должно бути, наверное. Не, ну, вибачте, три пельменя за 3 євро, то я лучше суботи дождусь.
Короче, це таке я собі беру. Тут 300 грам того з морепродуктами риса, ну я вам вже показував. Та й все. Щось летів так мимо цих сирів, думаю, все, Слава, хорош на них налягати, бо точно ніколи так не похудаєш. А в тебе сроки обмежені, але дивіться, на що я нарвався. Я не знаю, що це, чесно. Але мені кажеться, що то треба все попробувати. Це з луком. Я так розумію, що це сир якийсь. З перцем я дуже сильно люблю. З укропом мені просто крайне необходимо і з рибою. Без цибулі я жити не можу. В общем, берем все.